Воно є перша книга Хронік, четвертий розділ, він взагалі присвячений роду коліна Юди. Читати його, чесно, відверто скажу, скучнувато, тому що там від першого розділу починаються імена, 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 хто кого породив, століття за століттям, і тут ідуть імена, які нам не знайомі, ми їх не вживаємо, і отак іде рядок за рядком. І коли автор пише, скрупульозно записує рід коліна Юди, напевно, йому ангел з неба являється, і щось відбувається абсолютно надприроднє, і йому стає повідомлено, що Господь хоче, щоби ти записав для всіх людей, що Господь з цілого коліна Юди вибирає одну людину, яка є більш поважаніша в очах Господа, чим цілий рід Юди. Рід Юди – це є всі віруючі люди. Що це за людина? І ми читаємо про цю людину інформацію у 9 вірші. А Ябець був поважаний більше від своїх братів, і мати назвала йому ім'я Ябець, говорячи, я породила його в болісті. Чому він був більш поважаний? Що він такого зробив? І відповідь звучить в 10 вірші. І кликнув Ябець до Бога Ізраїлева, говорячи, коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене, і Бог послав, чого він просив. І далі йдуть знову імена, імена, імена. Отже, цей 9, 10 вірш, це є молитва Ябеца. Молитва Ябеца. Я особисто практикую цю молитву вже більше 15 років щодня. Це надпотужніша молитва, я нічого більш потужнішого не знаю. Тобто Бог робить просто потрясаючі речі. На основі цієї молитви творяться цілі проповіді. І я лише зараз зверну вашу увагу на одне з прохань, там їх 4 в тій молитві, на перше прохання, відповідно, який Ябець заносить до Бога. Що він говорить? Коли б ти, благословляючи, поблагословив мене. Як? Він не говорить як. Як ми молимося? Ми просимо в Бога, в нас завжди є цілий прайс прохань. Господи, благослови мене здоров'я, благослови мене тим, другим, п'ятим, 125-м, тобто ми молимося так. Ябець того абсолютно не робить. Він виявляє повну, тотальну довіру до Бога і говорить, Боже, благослови мене так, як ти вважаєш мене благословити. Ти краще знаєш, яке благословення мені потрібно. Питання, чи кожен з тут присутній готовий ризикнути так молитися? Це хороше питання. Тому що якщо я сьогодні почну молитись цією молитвою, є велика ймовірність того, що буде відповідь. Яка? А я не знаю, яка. Я не знаю, яка. Абсолютно може несподівано, що Господь, наприклад, Господь каже, що багато людей поїхало з Тернополя За кордон. Мали можливість, поїхали, втекли, тобто я не знаю, що зробили, стоїть питання, вони питались на це Боже благословіння чи ні? Дуже багато, відповідно, відставляють Бога в сторону, я трохи їжджу по світу, я знаю, що я говорю. Пізніше приїжджають, ставлять його перед фактом. А тепер ти, Господи, мене благослови. Ви серйозно? Я задаю питання, серйозно чи що? Невже дійсно Бог є в основі життя таких людей? Я от коли, знаєте, коли Господь говорить, благослови, як? Я коли от там в Америці проповідую, кажу, ну от хтось починає молитися, Господь каже, відповідає, я благословляю тебе повернутися в Україну. Я далеко не впевнений, що кожен радий прийняти таке благословіння. Тобто це дуже серйозний маркер, коли ми молимося, Господи, благослови мене так, як ти вважаєш мене благословити. І я не знаю як. І якщо я готовий, відповідно, піти на кожне благословення, то дійсно я проходжу випробування, що він є реально в основі. Реально в основі. Дуже є багато інших місць писань, але я не маю часу зараз про це говорити, коли ми випробовуємо себе і дійсно виявляємо, що Господь реально є в основі нашого життя, тоді Бог починає діяти в житті такої людини. В дуже різний спосіб. Так, я не вірю, що буває так, що Господь не діє. Він діє. А як Він діє? Я би хотів, щоб ви сьогодні запам'ятали два слова. На все життя запам'ятайте, запишіть собі, будете перевіряти себе через цих два слова. Два слова – основне і термінове. Чому ті два слова важливі? Тому що кожна людина, кожен з нас робить не раз вибір в своєму житті між основним і терміновим.